А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Вітаю усіх, хто завітав на мій рукодільний канал. Мене звати Галя, і сьогодні я роблю звіт по вернісажу осінніх барв. Започаткували цей проект дві прекрасні дівчинки Маруся і Ліночка. У Ліни канал називається Ліна Сергієнко, а у Марусі Марусина скринька рукоділля. Я вам дуже вдячна, дівчатка, що ви започаткували цей проектик. З нами у цьому проектику багато дівчаток, я залишаю посилання в інфобоксі, і якщо ви захочете подивитися, ви перейдете до них на їхні канали. І так, що ж в мене зв'язалося в третьому звіті? У нас по 2 тижні і є часу, і ми робимо звіти. Ну, ви вже, напевні, знаєте умови, тому що це вже місяць і півтора місяця ми вже в цьому проектику. Так, що в мене дов'язалося, я вам буду розказувати. У мене вив'язався дитячий джемперок. Минулого разу рукавчики я ще була не дов'язала, цього разу я дов'язала, випрала і, напевне, зроблю фотографії, щоб було добре видно, як розкрилася ангора. Дуже гарно мені подобається. В'язала я цей свитерок з ангори і додатково додавала пряжу шкарпеткову, таку секційну шкарпеткову пряжу поєднувала з ангорою. Ось так виглядає свитерок. Думаю, що якось зроблю фотографії, щоб це було краще видно. І вже тоді вам покажу. <clears throat> Вибачте. Так, свитерок в мене є готовий. Ну, це, напевне, до номінації «Діти та наші квіти». Якось притримуватись номінації я не дуже хочу, я собі з дівчатками в'яжу, і в мене задумала щось, та й в'яжу.
Але це нехай буде діти, то наші квіти. Так, у своїй номінації «Краса жінки в осені», якось так <laughs> номінація називається. У мене минулого разу була вив'язана спинка, а цього разу, отже, у мене дві половинки готові. І цього разу у мене передня частинка, ще залишилися рукавчики. Я надіюсь, що ще за 2 тижні я встигну дов'язати і ці рукавчики, можливо, поперу. <laughs> Я так собі планую і дуже хочу. О, так що в мене дві половинки моєго джемперочка є готові. Ну, і минулого разу це ще не пране, воно гарно розкриється. В'яжу з 80% шерсті і 20% поліаміду. І дивіться, я собі перемотала цю шерсть в моточки, тому що це сплошна мука в'язати з оцих бобінок. Ти витягаєш з одної бобінки і зсередини витягається така ціла, <laughs> ну, не знаю, такий гуц <laughs> тої пряжі. І за ким ти розповстаєш одну, вже пров'яжеш. Десь мені попав мошок з пряжі ангори, <laughs> напевне, бо кусається. І за ким ти в'яжеш 2-3 рядки пров'яжеш, з другої половинки вже витягається така гудзуля. І я виділила час, перемотала собі в такі, ну, в мене в 4 ниточки, і буду в'язати з клубочків. Колись, пам'ятаю, так бабуся мотала в клубочки, і в нас завжди була така пряжа в вигляді клубочків. Це ж гарно, правда? О. Що я ще зв'язала? Я собі придумала беретик. Я знімаю такий влог, я вам покажу. Я в'язала там собі джемперок ось такого кольору, і в мене залишилася пряжа. Як залишилася, я трошки її розпустила той джемперок, бо він мені був задовгий, я його десь навесні зв'язала, тому що вам його не показувала. Він такого кольору, ну, і зелений, такий темно-зелений, і синього трошки, я навіть не знаю, як цей колір назвати. Мені дуже подобаються такі кольори. І я собі зв'язала берет. Думаю, що собі. Я зараз надіну, і ви скажете, чи мені йдуть берети, тому що я ніколи не носила беретиків, а то в мене щось так, ну, напевні, старію <laughs> і хочеться берета класичного, простого. І якщо він мені буде пасувати, то я собі його залишу. Якщо ні, то продам чи подарую. Зараз я надіваю.
І ви мені скажете, чи мені пасує. Тому що я взагалі не дуже ношу головні вироби. Ну, у мене є шапочки, я вже 2 роки ношу шапочки, бо скоріше тільки капюшон наділа і все. А тут захотілося беретика. І до беретика я ще зв'язала собі, ще залишилася пряжа, і я ще зв'язала собі мітенки. Зараз так беруся. Я сьогодні приоділася в свою лопалейсу, лопапейсу. <laughs> Зараз дівчата будуть мене далі виправляти. Лопапейсу, таку в лапках. О, і зробила собі ще такі мітенки. Пряжа така приємна до тіла, це така альпака. Альпаки в цій пряжі десь зо 30%. То такий більше поліамідний шнурочок, набитий альпакою. Він не кусається, дуже приємний до тіла. Тому я собі вирішила, ну, сведрик є, значить можна ще і такий набірчик зв'язати. Так, дві мітенки і беретик. Чекаю від вас коментарів, чи можна мені ходити в береті. О, чи він іде. Якщо ні, напишете ні, то комусь буду дарувати або продавати. Так, ага, ще покажу, ще скільки у мене лишилося з тої бабінки. Вийде скоро відео, в якому я буду вам розказувати, що тиждень робила, що в'язала, що в мене яке замовлення є. І там я розкажу про той свитерок, що я в'язала. Я його укорочувала і залишилась пряжа в такій бабінці. І вийшов у мене беретик і мітенки. Все, я розказала, що зв'язала за ось цей період у вернісажі осінніх барв. А вже все інше буду в інших, не буду повторюватися, не буду те саме показувати. Рукавички я ще не вишила, тому що ніде не можу знайти ось цієї такої флізеліну, цього, що в воді розмокається. Розумієте, хочу собі намалювати малюночок грибочків і на цих рукавичках вишити грибочки. Але не можу знайти ось цього флізеліну, який треба в інтернеті пошукати, бо в магазинах у нас чогось нема. І тоді вже буду вишивати. Надіюсь, що я вспію вишити, бо я десь в жовтні буду відправляти посилочку. Забула, як далі називається, не чарівниця добра, а петелька добра. От дітям я збираю і шапочки, рукавички, ну, светрики і буду відправляти. Хочу підготувати все до жовтня. Там ще треба шкарпеток нав'язати.
Так, я буду з вами прощатися. Дуже вам дякую за те, що ви в мене є, що дивитесь, що заходите в гості, пишете мені такі чудові коментарі. І я дуже тішуся і буду для вас знімати. Буду знімати, старатися знімати. <laughs> Так, бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я. Тримайтеся. Осінь – це така пора, пора затишку. Так що робіть собі ті осінні вечори затишними, приємними. До зустрічі, я вас цьомаю. Па-па!
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.